Доброго дня, мене звуть Надія Барзак, я сімейний лікар у медичному центрі MED OK Вишенька. Заключення декларації у приватному медичному центрі так само безкоштовно, як і у державному центрі. Однак разом з усіма гарантованими послугами ви ще отримуєте усі переваги обслуговування в приватному центрі. А саме це комфортні умови, відсутність черг, а також доброзичливе спілкування як лікарів, так і адміністраторів. Сімейний лікар – це про цілісний підхід до здоров'я людини, але з урахуванням усіх індивідуальних особливостей. При цьому вам не потрібно задумуватися, до кого саме звернутися з вузьких спеціалістів, коли вас щось турбує, адже 70% різних скарг, захворювань, найбільш поширених, лікує саме сімейний лікар. При виборі сімейного лікаря основним критерієм є те, чи комфортно вам спілкуватися під час прийому і чи вдається створити довірливі стосунки. При цьому пам'ятайте, що ви не обмежені ні місцем прописки, ні місцем проживання. Основним є те, чи вдається створити здорову комунікацію. І крім того, не менш важливим є те, чи дотримується лікар принципів доказової медицини і володіє сучасними знаннями. При потребі ви можете замовити онлайн-консультацію вашого сімейного лікаря через адміністраторів MED OK. У узгоджений час я для вас зателефоную і ми вирішимо тактику ваших подальших дій. Можливо, я надам рекомендації, і це і буде вашим лікуванням. Можливо, виникне потреба для того, щоб дати направлення до вузького спеціаліста. А для виписки довідки в більшості випадків потрібна очна присутність пацієнта на консультації. Якщо у вас є хронічне захворювання, під час нашої консультації ми зможемо обговорити, як вам діяти під час якоїсь екстреної невідкладної ситуації погіршення. Якщо ж погіршення є значним, ви почуваєтесь дуже погано, потрібно телефонувати у невідкладну допомогу 103. Якщо ж вам стало легше, ви почуваєте покращення, вранці ви зможете зателефонувати і записатися на планову консультацію. Згідно чинного законодавства, сімейний лікар має право самостійно визначати місце консультації пацієнта. Під час узгодження місця консультації сімейний лікар може запропонувати очну зустріч у самому центрі або може рекомендувати госпіталізацію у випадку важкого стану пацієнта. Окремі винятки стосуються новонароджених дітей.
Якщо ви бажаєте укласти нову декларацію із сімейним лікарем, потрібно обрати свого сімейного лікаря і звернутися з виявленням цього бажання до нього. В цьому випадку при заключенні буквально за кілька хвилин декларації стара декларація буде розірвана і у вас буде новий сімейний лікар. Бажаємо здоров'я і чекаємо вас та вашу сім'ю у медичному центрі MED OK для заключення декларації з сімейним лікарем.